Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і двадцять восьмого вересня наш з Рудим огляд оперативної інформації головним чином присвячений Одесі через чергові спроби російських обстрілів Одеської області ракетами. Йде двісті шістнадцятий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. І головні питання, що відбувається зараз на морі, на фронтах та як йдуть справи з військовою допомогою Україні, та що чекає на Путіна. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Увечері двадцять сьомого вересня росіяни здійснили ракетний обстріл Одеси. Це було під час повітряної тривоги біля двадцять першої години вечора. У місті працювала протиповітряна оборона, було чутно два вибухи. Це були збиті обидві російські ракети, які росіяни випустили з літаків по Одесі. Згодом з офіційного повідомлення оперативного командування «Південь» ми дізналися, що це росіяни випустили по Одесі дві ракети Х п'ятдесят дев'ять з винищувачів Су тридцять п'ять, і обидві ракети збили. Ось і два вибухи, що ми чули, це були якраз знищені російські ракети. Обидва російські літаки злетіли з одного аеродрому на території окупованого Криму. І щось давно там на авіабазах не було бавовни. Ще один такий Су тридцять п'ять піднявся у повітря десь в районі окупованого Мелітополя та випустив одну ракету Х п'ятдесят дев'ять у напрямку Кривого Рогу. І цю ракету теж збили. Агресори продовжують обстріли українських міст. За минулу добу було десять ракетних та сімнадцять авіаційних ударів та понад сто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих обстрілів постраждало понад сорок населених пунктів. Зокрема, особливо дісталося знову Харкову, а також постраждали Слов'янськ, Краматорськ, Миколаїв та інші міста. До речі, вчора стало відомо про затримання зрадника, який коригував атаки російських безпілотників іранського виробництва, в тому числі по воєнному об'єкту в селі Біленьке у Білгород-Дністровському районі, а також, можливо, і по Одесі. Це був мешканець міста Рені на півдні Одеської області. І слід зазначити, що ес бе у вже дуже швидко останнім часом викриває та затримує ось таких ворогів. Ситуація на фронтах залишається приблизно такою, як і вчора. На схід від Харківської області продовжується наступ зе ес у. Тут звільнено селище та залізнич-, залізничну станцію Куп'янськ-Вузловий. Створена загроза оточення російських окупантів у місті Лиман. І це підтверджується заявами самих росіян про їх відступ з селища Колодязі північніше Лиману. Там формується для росіян справжній котел. При цьому оборона росіян на інших напрямках стає дещо сильнішою по мірі просування Збройних сил України до Луганської області.
У Донецькій області росіяни продовжують атаки головним чином біля Бахмуту з метою сковування українських частин, які могли б йти зараз у наступ на інших напрямках. Важкі бої продовжуються у Херсонській області. Окупаційні війська біля Херсону зараз у скрутному становищі без забезпечення та без поповнення. Продовжується вогневий контроль Зе Ес У над переправами через Дніпро та тиловим забезпеченням росіян на лівому березі Дніпра, щоб вони на нічого не змогли надати на допомогу своїй заблокованій армії у Херсоні. На морі росіяни скоротили зараз склад свого оперативного з'єднання Чорноморського флоту. двадцять восьмого вересня у морі перебувають всього шість бойових одиниць, серед яких лише три надводні кораблі з крилатими ракетами «Калібр». Всього вони мають двадцять чотири ракети. Продовжується судноплавство зерновим коридором. Сьогодні, двадцять восьмого вересня, в море вийшли чотири судна з ста п'ятнадцятьма тисячами тонн вантажів. А загалом по зерновому коридору вже вийшли в море двісті тридцять п'ять суден, на яких експортовано п'ять цілих чотири десятих мільйони тонн сільськогосподарських українських вантажів. Сполучені Штати готують черговий пакет військової допомоги. Вчора ми казали про один з таких пакетів на шістсот мільйонів доларів, а сьогодні стало відомо про підготовку ще одного нового пакету вартістю вже один і одна десята мільярда доларів від Сполучених Штатів. Він включає в себе деяку кількість установок «Хаймарс», яких вже декілька місяців не отримували нових, та багато різних боєприпасів, до них антидронові системи, радіолокатори та інше спорядження. Це така собі відповідь американська на російські псевдореферендуми. Вони анексію, а їх за це Хаймарсом. Зауважу, що там у Путіна все ще не відмовилися від планів захопити Харків та Одесу. Але що це за плани? Це плани, які взяті, мабуть, з потолка або висосані з пальця. На що він там сподівається, складно гадати. Та з тим мобілізованим гарматним м'ясом Путін вже не має можливості сподіватися просто ні на що. Тому що перші з цих мобілізованих вже після двадцять першого вересня уже потрапили в полон. У кращому випадку Путін отримує дулю без маку. А загалом ситуація на Росії зараз така, що подальша доля Путіна – це закінчити свій шлях у якомусь там Іпатіївському будинку у кращому випадку або у бункері за прикладами царя Миколи або Адольфа Алоїзича. На цьому у нас зараз всі головні новини за двадцять восьме вересня. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!